Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми сьогодні видвигаємось в магазин, і не просто в магазин, а в східноєвропейський, <laughs> скажімо так, його назвемо. Я не знаю, як він називається, просто він дуже далеко від нас, ну як далеко. Годину їзди на машині від нас знаходиться. Ми були востаннє там ще до народження Тьома. Тому хочемо сьогодні поїхати, давненько не були там, хочеться щось смачненького купити, взяти. І якраз я збираюсь. Костя там поїхав по справам. Ми зберемось, Костя приїде і ми поїдемо. Так що візьму вас з собою, бажаю вам гарного настрою і гарного перегляду. Ти готовий? Ну не діставай книжечки, це ж я тобі поклала з собою в дорогу. Ти їх подіставав. А я дістала Тьомину сумку, яку ми брали в літак, коли літали. Тому що тут дуже зручно. У нас є рюкзак отакий от. Я дуже часто беру Тьомі, якщо ми кудись там їдемо машиною. А це я взяла сумку, тому що дуже зручно так класти книги, які потім Тьома просто бере і дістає. Я ж тільки поскладала і вже іграшку ото забрала. Тьом, це що таке? А сьогодні ще й дощ обіцяють цілий день. Тому нормально, безпечно ми їдемо. Що там? Тьома в магазині? Да? Що ти взяв? Покажи. Приправу для плову і для корейської моркви. Так? Тримай. Ми вже в магазині. Віднеси татові. Я багато вам не покажу, але, в принципі, щось можна. Де татові віднесеш? Я тут просто вибираю... Ой, я тут вибираю приправу. То дуже хочу корейську моркву зробити. Тут якраз є і для плову. Я не пам'ятаю, це гарна марка чи ні авокадо, але з українського є саме це. Є варення, смородина, 43 крони. Скільки його тут? 350 грам. Точно таке полуничне, малинка є. Ще на молоко по 29, по 27, до речі, є таке от.
32, це вже варене. А також тут є сирки, українських немає, і вони тут всі, в принципі, по 9 крон. Є малесенькі, є побільше. Це литовські. Оце точно цю фірму ми знаємо, тому що вона в Лідлі часто буває. Хотіли взяти ковбаси, але щось ми засумнівалися. Тут є просто дуже дорогенькі, 118 крон. Краковська 171 крона паличка така. Ось вона. Да, синуль. Є варенка. Таку от варенку взяти, вона 65 крон коштує паличка, пів кіла, але передумали. Вкусняшку дали? Не йди на дорогу, почекай. Ми вже скупилися. Скільки вийшло, скажемо вдома. Зараз не будемо говорити, все треба буде поскладати туди. І нам ще треба буде все одно в Lidl заїжджати. Ну, загалом вийшло багато, більше, ніж ми планували. Але нормально, да? <laughs> А чим їм вкусняшку дали? Ну, Тьома їсти не буде, але мама з'їсть. Але приємно. Спочатку дали чупа-чупс, але ми відмовились, ну, типу, що чупа-чупс навіть ми не їмо. А це думаю, ладно, там чоловік вже дав. Думаю, ладно, хай візьме. Ну, таке щось м'якеньке. Звісно, погода така. Сьогодні, ну, не те, що прям холодно, ну просто що дощ. Трішки вітряно і дощ. Тьом, не йди туди. Ні-ні-ні, синок. То нормально. Зараз будемо їхати ще в Lidl, треба заїхати. І там ще в один магазин. Будемо додому їхати. Дома вже покажемо, що купили. Тьом, помахаєш? Зайчик. З Тьомою зайчик, так? А як Тьома любить зайчика? Покажеш, як ти любиш зайчика? Обійми зайчика. Та чого так отак люблю, так? Отак отак люблю зайчика. Ну що, ми вже вдома, і я готова вам зробити розпаковку. Я Тьому вже вклала спати, він дуже швидко заснув, тому що він дуже рано встав. І давайте приступимо.
До того, що ми купили, тут багато чого українського, те, за чим ми якраз скучили, сумували. Є також і польські, і литовські продукти, але дуже багато саме українських. Я буду вам говорити ціни, в принципі, можливо, десь і скажу, тому що я не пам'ятаю всі, по чеку дивитись не будемо. Просто так приблизно, що де по чому. Тому давайте робити розпаковку. Перше, мабуть, не тут, тому що це те, що треба буде заховати в морозилку. Давайте почнемо з цього пакету. Тут вже навіть бачу, щось вилазить. Так, перше це вафельні такі от коржики. Це ми хочемо зробити з м'ясом. Коштують вони 15 крон. Тут багато де, до речі, є цінники, але мені в євро вже простіше говорити, ніж в гривнях. Але якщо так порахувати, то одна крона – це приблизно 6 гривень, то це виходить 90 гривень. Правильно? Тобто оця пачечка коштує 90 гривень. Це Костя взяв якісь чорні чіпси. Це явно не українські, це литовські. Не знаю, скільки вони коштують. Лаваші. 20 крон – це 120 гривень. Садочок. Сік. Коштує він 8 крон, це в гривнях 48 гривень. Така малесенька пачечка. Я показувала, що я взяла ще. Також, здається, по 8 крон вони коштували. А ні, чи не 8, чи 10. Скільки вони коштували? Здається, 10 чи 12 крон вони коштували. Ну, це десь одна пачечка. Ну, десь 60 гривень в середньому. Пористий шоколад. Він, здається, по 15 також крон коштував, це 90 гривень. Ну, також я ще взяла, дуже люблю, до речі, я не знала, що вони вже поміняли упаковку, раніше вони так видвигалися, прикольно було, цей батон раніше називався, так? А зараз просто типу рошен. Я взяла такі от три штучки. І ще один де загубився. Так, ще якусь заправку побачили зі сливовим пюре. Я такого ще не бачила, ми таке не куштували, не пробували, нічого такого, коштує 27 крон. Аж. Це приблизно 162 гривні. Оця пачечка 162 гривні. Я не знаю, скільки це коштує в Україні, але в Данії отак от. Також був батончик по 9 крон. Там був стелаж взагалі із дубайським, типу, цим фісташкове і все, що стосується дубайського шоколаду.
Також взяли ще заправку до борщу, також 27 крон. Сало. Українського, на жаль, не було, тому взяли болгарське. Це, до речі, те, чого не вистачає в Данії саме українського сала. Коштує аж 30 крон. Цей шматочок, тут його 261 грам. Це приблизно 180 гривень. Халва 24 крони, це приблизно 144 гривні. Це шматочок, да? 270 грам. Також дубайське якесь печиво було, щось там теж 8 крон. Кокосові вафлі 26 крон. Це десь 160 гривень ця пачка. Так. <laughs> Це, до речі, те, що Тьомі дали в подарунок. Таке ось якесь печиво, дуже цікаве. Це ще один шоколад. Також дубайська якась вафелька. З дубайським, ну, не шоколадом, да, оцим. А, ось, ще такі взяла. Хороше. Зефір. 27 крон. Флірт шоколадний. Зефір треба було класти наверх, тому що він дуже ніжний, написано дуже ніжний, ми поклали його десь там всередину і трішки пом'явся. Це також десь 170 гривень, 200 грам. А цей зефір вже дорожчий. До речі, зефір тут все-таки досить таки дорогий, я не знаю, скільки він в Україні. Знову, я не буду говорити, тому що там порівнювати з українськими цінами, тому що ми, по-перше, живемо не в Україні, а в Данії, а Данія, як відомо, це саме одна із дорожчих країн Європи. І коштує вона, зефір, 29 крон, це майже 180 гривень. 174, да? Це такий якийсь дубайський коко-шоколад. Ще взяли гречку, 4 упаковочки по 100 грам, 13 крон. Це 72 гривні. Чекайте, які 72 гривні? Це 78 гривень. Бо я беру ячку, наступну ячка 15 крон. Це 90 гривень. Мої найулюбленіші насіння соняшникове. Я не знаю, скільки він коштував, воно коштувало, я не пам'ятаю. Також копчені крильця були.
Вони коштують 35 крон. Це одне з дорожчих покупок. 35 крон у нас в гривнях скільки? 210 гривень. Також ще взяли ось якісь сосиски 33 крони. Нам це десь дасть 190 гривень. Костя собі взяв паштети. Я не знаю, по чому вони такі от гусині. Гусячі, здається, всі. Ні, не всі. Чи всі? Ні, не всі. А ще один рошеновський батончик. Чи знаєте, що ми взяли? Ми взяли верес, помідори консервовані. 41 крона. Ось що саме дорожче було. Це консервовані помідори. 41 крона. Це десь приблизно 246 гривень. І скільки їх тут? 380 грам. Саме помідорів. І ще хочете прикол, що ми взяли? Огірки. Правда, вони не українські, це польські огірки. Я сподіваюся, що вони будуть смачні. Я не знаю, скільки тут, і не знаю, скільки воно коштувало, якщо чесно кажучи. Також у нас ще в одному пакеті вафельні коржі. А це ми взяли так, щоб були, вони коштують 17 крон. Так, це вже не звідти. А квас Тарас білий, живчик. Це вже з наших магазинів. Також я не знаю, скільки це все коштує, тому що це вибирав Костя і брав Костя. Ми якось ходили, просто скуплялись. Я з Тьомою ходила окремо, а Костя там із своїм товаришем ходив окремо. Ото і так і скуплялись. Так, і давайте покажу, що в нас в іншій частині. До речі, ще Костя взяв собі рибу. Хто ти? Не знаю, хто це. Також, ой, оце, звісно, мойву треба було класти дуже обережно, щоб нічого, ну, коротше, вона не очень. Щось туди на неї поклали і її просто роздавили. Тут 200 грам. Костя взяв оселедець такий от. І сушену... Як оця риба називається? Не мойва. Уявляєте? Не пам'ятаю. Так. Що ж далі? Ми ж сумочку купили вчора. Щоб можна було сюди заморожені продукти покласти. Я там нічого не задавлю. І що тут у нас є? Так.
Відкриваємо. Не судіть строго, будь ласка. Тому що тут у нас є сир кисломолочний, 29 крон. Це приблизно 180 гривень. Також якісь такі от пельмені. Ну, коротше, тут пельменів дуже багато. Вареники. Ось ще якісь пельмені. Також, здається, пельмені. Ще якісь пельмені. І два сирочка. І все? Все. Я чомусь думала, що Костя брав пельмені, там ще були українські, львівські, але він чомусь їх не взяв. Можливо, там просто дуже велика пачка була і дорого вони коштували. Не знаю, чому він не захотів взяти. Загалом, ну це все, так. Тому що ми потім заїжджали ще в наші магазини, докупляли. Це в нас вийшло на 1167 крон. В гривнях це приблизно 7 тисяч. 7 тисяч гривень. Я в шоці. Чесно. Чогось такого українського поїсти. Тому що, коли я приїхала тільки в Данію, мені дуже не вистачало українських продуктів. Я взагалі не знала, що тут їсти такого. А тому що в них дуже маленький вибір взагалі всього. І я дуже скучала за ними. Потім вже коли поїхала в Україну, то там, звісно, я так гарно, скажімо, відірвалася на українських продуктах. А потім знову якось я вже прийняла той факт, що в нас немає поряд жодного магазину з українськими продуктами, приходиться дуже рідко їздити туди. От ми перший раз поїхали за 2 роки, 2,5 навіть. І все. Взагалі хочу окремо записати відео на наш розмовний канал. Це чого нам не вистачає в Данії саме українського. І, можливо, і запишу якраз. Надихнулася, <laughs> скажімо так. А то да, за мойву дуже шкода, тому що вона реально не дешева. І просто її пом'яли. А, корюшка, я за рибу згадала. Ця риба називається корюшка. Ну, і ще купили в наших магазинах. Полуниця була, м'ясо Тьомі, мені кефір, хліб. А, тут іще сметана, Філадельфія.
Кукуруза консервована, Тьомі 2 смузі і томатна паста. Ківі сир салатний. Костя собі йогурт взяв, взяли сир Тільстер, серветки Тьомі печиво. Чи якийсь начебто безкоштовний був сік апельсиновий, ковбаса варена. Дві упаковки крабових паличок. Це крильця в Лідлі американський тиждень, і тут були крильця в медовому соусі. І ще Костя дуже захотів такі от чікен, як нагетси чи щось таке. Я в цьому не дуже розбираюсь, тому що не дуже полюбляю. Костя собі взяв. Отака от у нас вийшла закупочка <laughs> через те, що ми дуже багато чого взяли в східноєвропейському магазині, то довелось менше купувати в наших звичайних. Ну, в принципі, достатньо <laughs> того, що ми купили, тому що ми такі їдаки останнім часом, але от я <laughs> скоро тут через місяць, менше місяця, вже буде літо, а ми набрали солодкого дуже багато. Ну, що поробиш, якщо хочеться. Якщо мене дивляться люди, які живуть за кордоном, мені б дуже цікаво було дізнатись, чого саме вам не вистачає, яких саме продуктів вам не вистачає, живучи в тій країні, в якій ви зараз знаходитесь. Так що пишіть в коментарі. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Якось це все зараз виглядає так, не дуже начебто й багато, але і немало. Тепер задача це все кудись пакувати. Я не люблю розкладати, у нас розкладається все Костя, але я йому залишу оце в морозилку поховати, що це в основному йому. А я це буду також їсти, але не так багато, як він. А я буду все інше запаковувати і ховати. На цих вихідних я готую їсти, тому буде борщ. Я вже натерла капусту, нарізала і натерла 50 на 50. Хочете прикол? Дивіться, що я знайшла. Це квашена капуста. Цій капусті вже більше, <laughs> мабуть, 2 років так точно. Тому що ми її купували ще коли я була вагітна за 19 крон. І срок її придатності вийшов ще 11 квітня 2024 року. А вона у нас досі стоїть, там треба сьогодні буде викинути. Але викинути так, щоб відразу винести сміття, щоб запаху не було.